Все, що нас оточує, це енергія, і ми з вами в тому числі енергія. Можна отримувати те, що ви хочете, набагато легше, не докладаючи таку кількість зусиль, як ви робите це зараз. Наш мозок, він звик іти по тому шляху, до якого звично, да, там, де комфортно, тому що йому не треба лишній раз напрягатися. Якщо не треба лишній раз напрягатися, то виходить, що не потрібно витрачати вашу життєву енергію, і це забезпечує вам життя. Тобто ваш мозок, він не думає про те, добре вам, погано, йому головне, щоб ви жили. І ви можете змінити свій стан, змінити своє життя тільки завдяки тому, що у вас всередині. Те, що я б радила робити, це просто свідомо е- змінювати те, як ви ставитесь до життя. Сталося щось погане, знайдіть в цьому хороше. Не буває ситуацій, де немає чогось хорошого. Якщо ви зараз не бачите це позитивне, то ви просто ще не пере, переключили свій мозок. Працюйте над цим, робіть реально, зробіть зусилля, аби це зробити, тому що воно не відбувається нічого за одну хвилину, за одну секунду. Це все робота. Єдине, що скажу, що цей шлях, він нелегкий, але він мільйон відсотків вартий того, щоб на нього ступити і йти.